Йому завжди якось не щастило за кермом. Ось панамеру Андрія Шевченко притискає жінка прямо біля телецентру. А так віддячили кумиру за два голи шведам одразу після євроматчу. Про Шеву гонщика заговорили знов після дивної аварії на проспекті Перемоги. Хтось об огорожу вщент розбив Феррарі, скрутив номери і зник. Поки столична міліція розводить руками, Шеву із політичною шефиною начебто помічають в іще одному Д Т П. Цього разу є постраждалі. Про тих, хто вирішив не мовчати. Сюжет із Луганщини.
Как ты себя чувствуешь?
Ну, ну, утром очень плохо.
Да?
Но спина болела, ну и ногу немного.
Того дня вона заснула на задньому сидінні авто, а прокинулася зовсім в іншому місці.
А как попала?
Как попало, я не помню. Я только проснулась, и мама сказала.
Произошла авария?
Ну да, мама потом сказала.
Світлана разом з подругою поверталася додому. Вона не доїхала до рідного міста Красний Луч кілька кілометрів.
двадцать один год назад последний раз я была здесь на первой линейке.
першого вересня у містечко Красний Луч завітала Наталя Королевська. Бізнесмен та політик посміхалася школярам та згадувала роки навчання. Вона виросла у цьому місті.
Никогда не сдаваться, всегда идти вперед.
Поруч з нею всюди її колега по партії Андрій Шевченко. Шева щедро роздає автографи. Після напруженого дня політики зі світою розсаджуються у машини. Кортеж стрілою вилітає з міста.
Я ехал по своей полосе, по правой полосе, и здесь из вереницы, э, вот, выскочила машина буквально в двадцати-тридцати метрах от меня. И чтобы избежать лобового столкновения, я вынужден был уйти вправо.
Костянтин був за кермом десятки. Після того, як його підрізали, машину розкрутило та поставило поперек дороги. Потім у бік її вдарила ще одна автівка, що рухалася ззаду. Кортеж зупинився. Шевченко допоміг витягнути людей з розбитої машини. Королевська викликала швидку. Кандидати у політики відмовилися від літака, який чекав їх у аеропорту, та поїхали з постраждалими до лікарні.
Ну, Шевченко Королевскую я помню уже в больнице.
Они приходили к тебе?
Ну, они проходили, да, что говорили.
Ось ця лікарня. Тут Шеву добре запам'ятали. Шевченко. Правда, что он у вас тут был в воскресенье? Э, первого сентября.
Шевченко?
Андрей.
Да, был.
А что-то серьезное перевязывали, что?
Шевченко не пострадал.
Мама каже, лікарі витягли її Світлану з того світу.
Ей уже вообще стало плохо.
У нее гемоглобин был сорок, если это представить, это лежит белый, белый человек лежит.
Але коштовні ліки забрали всі гроші. І тоді поруч з'явився чоловік, який пообіцяв допомогти. Это представитель
Королевской. Он баллотируется в депутаты или
Василь Васильович, так звали благодійника, дав Ларисі та матері другої постраждалої по п'ять тисяч гривень. Але коли дізнався, що Світлані, аби врятувати життя, треба ліків ще мінімум на п'ятдесят тисяч.